І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Приорський на PROGETTO 46. Карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так. Проджетонне. Проджетонне, це в нас що? Це в нас супер пармеджано. <laughs> Так. Це, ну дійсно, це кайфовий такий лайковий танк. Бачили ми дуже класні бої на ньому. Я думаю, тут буде не гірший. Ти на ньому граєш, ти на ньому отримуєш задоволення. Хоч це, так скажемо, не броніщенське броніще, так, зовсім не броніще, картонний картон. Але ось сама система дозаряджання, сама гармата, пробивні снаряди, непогане зведення. Отримаєш на ньому задоволення. Я на ньому пограв, колись теж отримав, так скажемо, купу задоволення. <laughs> Так. Зразу ж поїхав туди, куди їдуть СТшки. Тут бачимо, що ну такі серйозні сили підтягнулися наших братішів. І я чомусь так підозрюю, отак по перекасі, що дуже серйозні сили підтягнулися саме суперники. І це цікаво, так? Бачимо, що тенденції міняються. То зазвичай тяжі їхали там на тяжі біля води билися, так? Є одна артилерія, ну це ух, ти на глюка приїхав, ти бачиш. <laughs> Просто приїхав, увірвався. А чого увірвався? Тому що він думав, що його тут підтримають, так? Таку навалу зроблять, випучать очі, правда? Отже, про що я розповідав? А, що одна артилерія, так, у нас в цьому бою. А це теж клондайк, до речі, для артилерії. І поки що я так розумію, що артилеріст не дуже майстерний, він не розуміє, хто тут саме небезпечний, а саме небезпечний це наш герой, тому що він грає на імбіщенському імбіщі на проджетони. Так, знешкоджуємо ми тут ЛТшку, знешкоджуємо. Чудово. Перший кажу, другий ворог знищений, вибачаюся <laughs> за неуважність. З 1150 настріляно. Ну, чудово, ну, в принципі, все чудово. 4-2 у нас по бою. Але бачимо, що СТ-1 наш, ну, просить допомоги. Чому? Тому що, ну, дивіться, от просто армадіще стоїть. Наш артилерист б'є по ним, б'є, і вони там всі в стані, всі контужені. Чудово, ми їх підбиваємо, підбираємо. Тут отримав від гвардійця ляща. Гвардієць теж, до речі, небезпечний. Вже тут багато шотних. Наші братіші на стежках поперли, вирячивши очі, вже таку міні-облогу зробили, там ще ПТК залишився, так, і ТВП, по-моєму. І Попереду там стоять СТР... А, це небезпечно. СТРВ стоїть попереду, і там ще Е75. Там ще одна ТВП стоїть. Чекає вже, якщо... Ну, бачите, ну ви вирячили наші очі, так, і вони там, по-моєму, їх так познешкоджували. Що у нас далі по бою? У нас цікаво, у нас ПТХи, тут так динамічно все розвивається, у нас ПТХи поїхали зовсім по центру, так? Там зустрічають їх Е75 і ІС-4, наш Чармле 75-й заїхав аж в тил ІСу шостому, <laughs> так? У нього там дуель на дуель і кличе на допомогу. В цей момент вже наш герой кличе на допомогу, тому що ну, ми тут не впораємося. Тут мені здається, що СТ-1 і наш герой він не впорається, якщо зараз полізуть. А вони лізуть. Ну хіба що ми їх так трішки прихлопушимо, і лише у нас ну, надія на те, що ззаді, ну я так розумію, що у нас там об'єкт стоїть, об'єкт 257 стоїть АФКшний, так? Він нас ніяк не врятує. Хіба що артилерист нас врятує. Бо зараз, якщо випучать очі, то вже, ну, наш герой тут точно не впорається. Так, не випучив, а вирішив об'їхати. Чудово. Сам себе підставив. До побачення, 5 ворогів знищено. Шостий буде знищений тараном. <laughs> Так, майстер тарана прокачаний. Все чудово. На таких танках треба прокачувати майстер тарана, тому що у нас нема броніщі, а це нам допоможе, якщо хтось захоче. Проснувся об'єкт, чудово. Вони такі фулові-фулові, поїхали вперед. Тепер ми можемо вирішити очі, правда? Чудово таке зарубіжжя. Ну, ось так все динамічно було, що я навіть не вловлював все, щоб все прокоментувати, <laughs> так? Там попереду які танки були, вони поїхали, думали доб'ють, а не так склалося, як гадалося. Тепер їдемо добивати вже суперників. Вже суперники, ну я не знаю, знітилися вони чи ні, але вони точно в дефовський деф зараз стануть. Із шостий там, ну він зашкірився біля води, так, він нам поки що не небезпечний. Є 75-й, бачили де? ТВП. ТВП, зараз ми його десь а, ось він, і підловимо. Чи да? Поки нас ніхто не бачить. Треба їм заїхати в тили. Ну ТВП, напевно, вже підозрює, так? У нього вже ХП зовсім немає. Сьомий ворог знищений. Так. Ще багато ворогів залишилось. У нас 7 ворогів вже знищено. <laughs> 3114 настріляно. Чудово. Ну, результативність чудова, <laughs> я вам скажу. Епічно, епічно навіть. Так, а це на нас загрить. А ні, не на нас. Все чудово. У нього там свої справи. Ось тут обережно, тому що нас тортик може підхлопушити. Черепаха.
Ти хто, каже, черепаха. А тепер обережність. Тепер не поспішаємо. Перевага незначна. І по ХП незначна, до речі. І, до речі, в цьому бою ми грали не в топовому топі, а грали проти дев'яток. І ще й граємо проти дев'яток, <laughs> так. Тут так переробили ось карту, ну дуже чудово, так можемо проїхати. Ну, вже давно тут була вона перероблена, можемо проїхати і вже такий зробити неочікуванчик для суперників. А ну тут вишкребається, вишкребається, чудово. По рухливості, по маневреності тут все чудово. Я, по-моєму, ну не пам'ятаю, за що я отримав цей Progetto, так? Можливо, я його прокачав колись на глобальній карті в майстерні. Але коли я вже його отримав, і перший бій я зіграв, я пам'ятаю, знову ж чудову та цікаву історію вам розповім. Зараз ми прихлопнемо артилерію. На карті Круча я об'їхав, ну, за рахунок своєї мобільності, я проїхав по кругу по воді, зайшов в тили суперників, <laughs> так, і просто їх там розбирав хламіще. От, ну, мені дуже сподобався ця система дозаряджання. Хоча на інших танках вона мені не дуже подобається. Так, 8 ворогів знищено. 4000 настріляно. Дадуть нам зараз добити турку? Торту. А? <laughs> Артилерист хотів забрати. <laughs> Ну це наш буде, це наш дев'ятий ворог буде. Ну. Один. Два. І тільки пробити. Чудово. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій, каже вам. Всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.